Радіємо.
Радіємо.
Так, тут таке питання. Ну, я розкажу так трошки. Я часто спілкуюся з людьми і говорю про медитації, і люди просто, ну, не розуміють, для чого ці медитації взагалі. Якщо їм не виходить, то вони і братися за це не хочуть. Тому таке виникло питання, для чого людині потрібні медитації?
Дуже дякую. Ну, насправді людина, котра живе у вимірі, скажімо так, ототожнення себе із матеріальним, ну, з зовнішнім простором, отже, з розумом, там, тілом, те, що ми промовляємо, то для того, щоб навіть усвідомити <laughs> проживання в цьому вимірі, треба вийти за межі цього виміру. Для того, щоб, ну, як навіть в Ейнштейна є така фраза, що людина, котра наробила щось, ну, створила проблеми в житті, так? Для того, щоб ці проблеми вирішити, то треба піднятися над проблемами. Це в Ейнштейна є така навіть фраза. Або розв'язати задачу, то вона не може розв'язати задачу, будучи, ну, скажімо, проблему розв'язати, будучи в стані, в якому вона цю проблему створила. І тому, якби, для цього потрібні медитації. Медитація – це вихід за межі оцих всіх дрібних непорозумінь або, ну, неправильних розумінь. І коли, <laughs> значить, людина медитує, спочатку, як найправильніше люди, котрі зовсім не можуть медитувати, так, зовсім в них нічого не виходить, то це для цього існують практики однонаправленого розуму, де вони зупиняються на чомусь одному і, наприклад, на носі, там, на чолі, на якійсь яблуку, там, де, ну, знаходять щось одне, і дивляться суто, намагаються сприйняти те одне, щоб все решта виключити. Якщо вона вже, людина, зможе однонаправлено медитувати, ну, бачити тільки одне, так, а все решта виключити, всі інші думки, і це така вперта позиція, така однонаправлена, так? Однонаправлена. Це називається однонаправлений розум. Тоді він зможе вийти за межі. Так легше ніби вийти за межі, тому що він вже не виключає оцей весь коловорот думок, і це дозволяє відпустити. Він таким чином концентрується на виході із цього всього. Ну, із того колеса думок, безкінечного прокручування, без цього безкінечного ментального цього, як кажуть, діарея, там всяко називається смішно.
Сара.
Так. От, то для цього потрібна медитація. Без медитації людина ніколи не вийде за межі ну, цього обмеженого сприйняття. Тобто кожна людина медитує так чи інакше, особливо коли вона деколи, значить, так ніби сидить і якби в чомусь розчинилась, до неї говорять, а вона так десь, ну, просто як виключилась. Такі виключення бувають у людей, тому що по-іншому мозок не зможе просто функціонувати, він, ну, впадає в стан там виходу на інший план, тобто в астральне поле, там ще щось. І це якби перезарядка розуму, для того, щоб енергія краще йшла, ну, там, навіть медитацію можна назвати переключення мозку. Медитацію можна назвати те, що дозволяє енергії війти в цей мозок. А ми прекрасно знаємо, що нейрони – це що? Це є як електричні імпульси. Вони в нейроні як працює оце, як розум включає, та частина чи та частина мозку нейрони працюють, так? То це означає, ну, це як спалахи світла. А спалахи від чого? Від того, що енергія поступає. А енергія поступає, коли, значить, нема, не перегружена оця ментальна, ну, це канал. Він навіть не перегружений, а все замовкає. І тоді з'являється цей основний якби потік до мозку, можна так сказати, енергії. А це якраз дозволяє сприймати цілісно світ. Тому медитація необхідна. І всі зараз, ну, такі люди, котрі хочуть, ну, ті, що прагнуть якоїсь більшої свободи в житті, чи там більшого розуміння якогось глибшого, вони всі намагаються навчитись медитувати, щоб здоровішому навіть бути, будь-що. Тому медитація – це лік від всіх захворювань.
Дякую.
Тобто це, по суті, ну, це так, як в звичному кажуть, що типу, виключити розум і включити цього внутрішнього спостерігача, так би мовити.
Присутність, так. Ну, саме життя. Тоді все затихає і все здається таким, ну, світлом, ну, таким радісним, чудовим. Нема оцих, не насуваються ці проблеми, які створює розум цими думками, а це все відступає і зупиняється людина на моменті, в якому вона бачить, що світ чарівний. Це навіть вже медитативний стан. Це вже перехід в альфа, на альфа-хвилі, а далі ще глибше вже не, ну, осередок раю.
Тобто, по суті, дійсно, медитація – це переключання мозкових хвиль.
Так, це переключання хвиль однозначно. Так, бо то медитативний стан – це починаючи з альфа-хвиль. Так.
Угу. І оце фокусування якраз дає можливість, що відбудеться це переключання в тобі само.
Звільнитися. Так, переключання з бета-хвиль. Бо тому що бета-хвилі всі прекрасно знають, що це постійна розумова діяльність, така активна, де включені всі думки, все, ну, тільки от позиція на менталі.
По суті, ототожнення з думкою – це бета-хвилі.
Так. Позиція думки. Позиція життя з думки. Я думаю, значить я живу. Оце невірна фраза. Ну, така фраза, яка, ну, якби, ніби дозволяє багато чого усвідомити, але разом з тим треба розуміти, що, як казав, писав Кастанеда з слів Дона Хуана, нічого не має значення.
Ну, я розумію. Але оце я думаю, значить, я є думка. І тому це ототожнення, воно весь час.
Так.
І оце в бета-хвилях весь час. Оце. Ну, і це і заважає, щоб, власне, оце серце, воно пробудилося. Ну, тобто...
Так. Це заважає, тому що думка, вона не може бути з думаючої позиції, вона не може відкрити щось нове, ну, навіть, ну, яке нове, але <laughs> нове може відкрити тільки на рівні того, що вона знає. Тому що це ж саме, що штучний інтелект. Вона має певну базу даних, а база даних – це пам'ять. За межі пам'яті своєї вона не може ніяк вийти. Для того, щоб вона вийшла за межі пам'яті, пам'ять – це про все. Це про все, що людина знає.
Вона все знає, це в неї в пам'яті, правильно? Минулі життя, яка різниця? Все. Все про те, про стосунки, про енергію, ну, таку енергію на рівні, про взаємодії, про це все, це ж пам'ять є. Пам'ять тіла, пам'ять там різних рівнів, різних тіл і так далі. Але це пам'ять. І вона опирається тільки на цю пам'ять, розум опирається. А якщо медитує людина, вона ця пам'ять відходить, а знаходиться можливість вийти за межі от саме цього всього, що було, тобто минулого. Пам'ять – це минуле. Ось. І тому відбувається такий перехід, така
І
зосередженість, така зосередженість або така заглибленість у те, що є насправді, саме буття.
Мгм. І оце, я так розумію, що оцими такими частими виключаннями, ну, тобто, ну, людина не мусить медитувати там, сівши, от зараз я сяду, буду медитувати.
Це є медитація.
Тобто вона медитує там, ну, там, коли вона йде, тобто завжди, коли розум вона знаходиться в медитації.
Так. Так. Так, це життя як медитація. Ми про це говорили в минулих передачах з Лесею. Це життя як медитація. Це навіть у нас був ретрит, так? Життя як медитація, чи сатсанг. Був саме про всі види, ну, різні види медитації. У нас був сатсанг минулий, то там якраз розглянуто ці всі можливості людини вийти із цього колеса думок. Дякую.
І оце, якщо чим частіше людина заходить в цей стан, ну, виключаючи розум, тим вона якби більше закріплюється в
Так.
сакральному серці, скажімо так.
Так. Ну, вона просто, це навіть, ну так, це вона просто стає цим сакральним серцем. Вона просто відкриває це сакральне серце таким чином. І вона, ну, стає оцим цим полем, цією суттю буття. Це вже уступає розум, значить воно стає. Ну, той розум маю на увазі. Все рівно розум, розуміння глибини працює. Розуміння, усвідомлення глибини працює, розуміння глибини працює. Це все працює. Просто навіть медитація, коли є аналітичні медитації, все рівно ти аналізуєш, що ідеш вглиб, але якби процесу цього ну, скажімо, відчуття єдності із тим, що ми от проводимо медитації, то істина, це вже розум відпускає ту пам'ять істини, а вже відбувається ця енергетична істина, вже така, вже Поле суті, поле життя. Ну, це от людина входить, і вона вже стає цим істиною, стає, розум вступає, а вона вже стає основою, відчуває ту основу, тому більш глибше розум може це потім після медитації аналізувати. Тут розум є, але він служить процесу розкриття. І тому, як то є така фраза, класика, що розум хороший як інструмент, але поганий як... Ой, хороший як слуга, поганий як господар.
Так, так. Ну, коли ти закріплюєшся в сакральному серці, то ти розумієш, що ти є то серце, а розум – це тільки інструмент якби творення і бачення того, що творить власне серце. От я це так сприймаю.
Так.
Ну, тоді я би побажав всім гарних медитацій і розкриття інакших
Серце.
хвиль мозкових.
Так, глибше, <laughs> так. Гарна, гарна тема, гарно поговорили, бо тому що з різних сторін треба всюди дивитись, треба з всіх боків входити в медитацію, з будь-якої можливості, тільки є можливість, глибина приходить, і людина, ну, її сприйняття розчиняється цієї медитації. І вона набуває, людина набуває цієї благості, цієї відданості процесу, цієї любові до життя і самого життя. Тому дякую.
Дякую. Власне, і ще відбувається те, що, ну, змінюється самосприйняття. Ну, тобто, ти вже не тільки...
І самосприйняття, так, розкривається і самоповага, і саморозкриття, все-все-все. Стійкість, милість.
Тому медитуйте.
Медитуйте, так.
Дякую.
Дякую.